А ось і Маша їсть. Їж, зайчик, їж. Їж. Зараз вимкну камеру, ще їй додам корму.
А ну.
Чорниш, такий мордатий. На осінь став.
Та це он кот.
Так.
А що я не бачу этой, Віти?
Він щойно недавно щура там піймав за парканом.
А став який?
Віта бачила.
Я приношу м'ясо, так він їсть то, що надо. А это?
Віта бачила, як він щура спіймав.
Ай, красивий який.
Да, такий гарний котик.
Ай.
Нехай їсть, нехай.
О, виправляється красиво.
Він заслужив, він щура спіймав. Чорниш, такий красавець. Дивіться, яка в нього морда. Ви колись бачили таких котів? З такою мордою великою. Оце боєць. Щурів ловить. Давай, Чорниш, наярювай корм. Яка морда велика, здоровенна голова. Що ж не залазить у ту кормушку? Такий кіт харизматичний. Кожен з них, він як особистість котяча. Вони всі різні і кожний по-своєму відрізняється. Кожного свій характер і своя зовнішність. Да, Чорниш? Всі різні, не однакові. Чорниш, а ну їж давай, куди оглядаєшся? Куди оглядаєшся? Їж. Такий котик гарний. Такий котик. Хто б його полюбив, цього чорниша, і взяв до себе? Так, треба поправити, бо зараз звалить оцю кормушку. Чорниш, куди ти її придвігаєш, придвігаєш?
А я ж пішла в зоомагазин, набрала кучу паучей там, піпетки для котів і не розплатилася, бо світла нема. Так мій товар увесь там і залишився в тому зоомагазині. Добре, що раніше корм купила, що є хоч чим годувати. Збираємо кошти для погашення кредиту за лікування Вітиної киці Лорни. Всю інформацію і документи дивіться в попередніх відео, посилання на які я залишу в описі по цим відео. Вікторія дуже дякує Валерію Романовичу Шаповалову і всім небайдужим людям, які їй допомагають.